двадцять шостого січня після довгих дискусій та за присутності громади розглядали прийняття районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Люди вимагали переглянути бюджет на користь міст і сіл району. Депутати були проти. Достукатися до совісті обранців громади зробили спробу депутати від партії «Рідне місто» Ігор Яценко та Анатолій Лопатін, а також депутат Юрій Слабоспицький та міський голова Тростянця Юрій Бова.
Назвіть, будь ласка, по галузям. Е, Потреба, скільки фінансується, скільки відсотків, скільки, скільки це складає відсотків? По галузям.
Ну, потребу ми в доповідній не прописуємо.
Хорошо. Хорошо.
Якщо так, можу. Органи місцевого самоврядування мільйон дев'яносто п'ять, дев'яносто, сімдесят дев'ять, дев'яносто три відсотка це захищені статті видатків. По освіті видатки складають тридцять п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять три і шість десятих тисячі гривень. В них, в складі них враховується субвенція з державного бюджету на утримання загальноосвітніх шкіл в сумі тридцять мільйонів п'ятсот вісімдесят дев'ять і п'ять десятих тисячі гривень. Видатки на заробітну плату складають двадцять вісім нуль сімдесят одна і шість десятих тисячі гривень, це сімдесят шість і вісім відсотків загальної суми витрат. На харчування дітей в школах заплановані мільйон двадцять п'ять в межах фактичних видатків дві тисячі тринадцятого року. Видатки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв заплановано в сумі п'ять мільйонів двісті дев'яносто дев'ять і п'ять. На інші освітні програми, це районна комплексна програма «Медичні кадри», заплановано двісті шістдесят вісім і вісім десятих тисячі гривень. Допомога дітям-сиротам планується надати в сумі двадцять п'ять і три тисячі гривень. І заплановані видатки на фінансування прийомних сімей, це кошти державного бюджету в сумі п'ятсот вісімдесят дев'ять і дев'ять десятих тисячі гривень. По охороні здоров'я сума передбачена на утримання установ в сумі двадцять шість мільйонів сто двадцять шість і шість десятих тисячі гривень, в тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету двадцять два мільйона двадцять шість і шість десятих тисячі гривень. На заробітну плату направляються видатки двадцять мільйонів чотириста тисяч гривень, на енергоносії три дев'ятсот три тисячі гривень.
На харчування чотириста дванадцять з половиною тисяч гривень, на медикаменти п'ятсот тридцять шість і одна тисяча гривень. Заплановано також кошти на забезпечення першочергового надання дитячому населенню району безкоштовних рецептів, що в минулі роки фінансували з обласного бюджету. Це кошти на е, захворювання на фенілкетонурію, ревматоїдний артрит, епілепсію, гемофілію. Ці, ці кошти, сума коштів складає двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень. За рахунок районного бюджету по соціальному захисту утримуються дві установи: територіальний центр, в його складі відділення соціальної допомоги на дому та центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. На утримання територіального центру заплановані видатки в сумі півтора мільйона гривень, з них на заробітну плату мільйон чотириста сімнадцять і шість десятих тисячі гривень, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв сімдесят сім і три відсотка. Це майже сто відсотків кошти захищені статті. На реалізацію соціальних програм з питань сім'ї, дітей та молоді передбачено сто одну тисячу гривень. На утримання центру сто тисяч і на заходи, які проводяться з центром, одна тисяча гривень. Видатки в сумі десять тисяч гривень передбачаються на реалізацію соціальних програм та заходів державних органів у справах дітей. Витрати на компенсаційні виплати особам, що здійснюють соціальні послуги, передбачено двісті шістнадцять і дві десятих тисячі гривень. Е, ну, субвенцію з державного бюджету тут дуже багато.
Не
Ірина Анатоліївна.
Сама головна цифра для того, щоб присутні зрозуміли. Не абсолютні цифри, а відсотки до е, контрольних
Це виступ чи запитання?
До чотирнадцятого року.
запитання.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Для того, щоб зрозуміли. Це відсотки до е, контрольних показників чи фінансування дві тисячі чотирнадцятого року. Те, що заплановано в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого. Як вони виконані чи забезпечені.
Ну, вони виконані майже на сто відсотків за рахунок того, що е, збільшення йде по енергоносіям майже в два з половиною рази вартість, але е, зменшені інші видатки і вони перенаправлені на енергоносіїв. Тому е, в нашому бюджеті ну, майже сто відсотків забезпечення по енергоносіям. Якщо це стосується заробітної плати, то е, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді забезпечений на сім місяців заробітної плати. Територіальний центр забезпечений на сто відсотків з урахуванням того, що в минулому році ми скоротили сім з половиною штатних одиниць по територіальному центру. Якщо це стосується е, закладів охорони здоров'я, то е, ну, інші видатки зменшені, е, направлені кошти на енергоносії, тому забезпеченість є. Якщо стосується це освіти, То е, метод кабінет, метод, методичний центр, вірніше, е, забезпечений близько восьми, е, восьми місяців відповідно штатного розпису. По е, бухгалтерії майже стовідсотково і по Палацу дітей та юнацтва відповідно їхнього штатного розпису, і вони пропонували мені ще і на сьогоднішній день внести зміни, бо додати із інших видатків на заробітну плату, бо вона не прораховується. Ну, я так...
триста мало. триста мало. Ілля Анатоліївна, скажіть, будь ласка, яка норма бюджетного кодексу дозволяє е, сільським і міській раді затверджувати розпис бюджету на п'ятнадцятий рік не на весь рік зарплата, енергоносії і харчування дітей, а на три або чотири або півмісяця, півроку? Назвіть, будь ласка, норму, якою повинні керуватися будуть сільські голови і міський голова, приймаючи бюджет. Стоїть прокурор, начальник міліції. На камеру, на диктофон. Назвіть цю норму, що ви нам зараз її зараз нав'язуєте. Договорилися в кабінетах, це ваші договорняки. Ми знаємо, про що ви договорюєтеся. Ви скажіть нам законодавчу підставу, як ми можемо ці кошти, що ви нам даєте, затвердити на півроку. Є норма ця чи немає? От норма, стаття, яка дозволяє це робити. Бюджетного кодексу.
Ну, якщо так казати, то всі наші попередні бюджети приймалися...
При чому тут всі? Ми кажемо за п'ятнадцятий рік бюджет.
Е...
Ось зараз ви підставляєте під кримінальну відповідальність.
Ну ми задали питання, ну хай відповість. Ну, Юлія Анатолійовна, ну дуже друге питання.
Під, під, під кримінальну відповідальність ви підставляєте зараз міську раду, сільських голів, всіх, хто будуть голосувати. Яка норма є з цього закону? Ви зараз, ви зараз толкаєте людей на злочин цим бюджетом. От і все. Назвіть норму. З чим ви керуєтеся? Зараз буде, зараз буде біля цієї сесії заява про злочин, мною особисто написана. Проти кого кожного, хто проголосує зараз за цей бюджет.
А, ну,
І ось є п- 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 органи. Норма яка? Давайте. Розказуйте.
е, норма е, сімдесят сьома стаття розгласить, що необхідно затвердити всі бюджети е, з, з повною забезпеченості по заробітній платі і енергоносіям.
Правильно. Правильно, повний обсяг. Хватає п'ять, п'ять мільйонів гривень, хватає садикам сьогодні, що ви даєте, на п'ятнадцятий рік, на повну забезпеченість зарплатою, енергоносіями і харчуванням дітей. Хватає чи не хватає? Ви рахували це чи ні? Із восьми мільйонів потреби.
Куди дивилась бюджетна комісія вообще? Раз таке питання виноситься зараз на сесію.
От хватає цих денег чи не хватає? Кажіть. От зараз хватає чи ні?
І в рішенні написано, що в повному обсязі в районі.
Не забезпечені. Всі бюджети, всі бюджети, в тому числі і райони, не забезпечені заробітною платою.
За що ви йому робите зауваження? Мені зробіть теж. І мені робіть теж.
І вам теж зауваження.
Робіть мені за що?
Ведіть себе нормально.
За що? Я нормально себе веду.
Попросіть слово, вам
Я нормально. Я попросив слово, мені його дали. Я запитань немає. За що ви даєте зауваження? Ви що тут?
Всі бюджети Будуть прийматися в цьому році з порушенням цієї статті бюджетного кодексу, в тому числі і наш.
Це ви рекомендуєте так зробити? Це ви рекомендуєте так зробити?
Я не рекомендую, але, вибачте, податкова база, яка розрахована по основному нашому податку,
То есть, то есть ви приймати бюджет не рекомендуєте міській раді?
я рекомендую всім прийняти бюджет, але у лютому місяці, я ж вам казала всім, відповідно закону про державний бюджет, яким будуть вносити зміни, в тому числі в частині надання субвенцій всім
На підставі чого?
Откуда ви знаєте, що вони вносяться?
радам на органи управління, тобто на утримання апаратів ваших, будуть вносити зміни.
Откуда?
Ми не кажемо за апарати, ми кажемо зараз за садики і за клуби. За два, два заклади.
Де є норматив чотирнадцятого года?
Вот и все. Є норматив. Почему, еще питання, почему ви при розрахунку п'ятнадцятого року для сільських і міських бюджет, міського бюджету зменшили норматив на одну дитину, на дитячі садики на дві тисячі гривень? На якій підставі? Коли бюджетний кодекс чітко передбачає, що не менше розрахунку нормативу чотирнадцятого року. Ви дві тисячі гривень сховали на кожну дитину, яка ходить в садочку, в садику, у сільській раді і в місті, і в місті Тростянці. Дві тисячі гривень на кожного. Порахуйте, там двадцять дітей ходить у Буймері, там чи скільки, чи п'ятнадцять. Значить, тридцять тисяч гривень украли в Буймера, сховали ви зараз. Ходить вісімсот дітей в Тростянці, значить мільйон шістсот сховали ви зараз. У дітей забрали. На якій підставі, скажіть?
Я не планував виступати з цього приводу, але та дискусія, яка проходить в цьому залі, вона заслуговує на повагу в першу чергу до вас, до тих людей, які сюди прийшли і, і які є вищою владою в районі. Це ви обрали таких, як я, таких, як Олійник, і таких, і таких тридцять чотири чоловіка, щоб рішали, вирішували вашу долю. Тому е, вийшов сюди, щоб подивитися вам в очі і сказати, що ви молодці, що ви красавці. В державі демократичні процеси давним-давно вже пройшли. І держава вирішує наступні свої проблеми. А в Тростянецькому районі, на жаль, на жаль, нужно приходити от сюди, от, е, або мусорні машини приїжджають, тоді виходить голова районної ради, або нужно крик душі устраивати людей, що вони зараз не на робочому місці, побросали е, дітей, побросали сім'ї, побросали домівки, а приходять і просять у тих людей, яких вони обрали, до речі, просять, дайте нам роботу. Не дайте нам украсти, а дайте нам роботу, щоб ми пішли на роботу і отримали той мінімум заробітної платні і, і, і гарантуйте нам цю роботу. От, бюджет дійсно напружений, дійсно напружений. Він не прораховується фінансовим управлінням. Але бюджет – це план доходів і розходів. Що заважає запланувати, хай це помилково, на чотири мільйони більше грошей, більше грошей, і прийняти сьогодні рішення. Нічого не заважає. Але уперто відстаюється своя
Слабаки просто. Слабаки. Просто слабаки.
Не прижались.
Юрій Анатолійович, я вас е, прошу, от, е, я ж вас не перебивав.
Бо це перестогнув через себе, виходить.
От. Тобто, на мою думку, потрібно, по-перше, голосувати я підтримую колегу депутата поіменно, по-перше.
Грош ціна. Грош ціна.
По-друге, е, збільшити доходну частину бюджету і на колі, і, і на президії районної ради було рекомендовано за рахунок чого, не буду повторяти. Колеги депутати, міський голова озвучив, не буду повторяти. Можливість така є. А потім робити зміни. І в першу чергу зміни робити з районної ради, підкреслю ще раз, яка жодного, мені як депутату жодної допомоги за время каденції не казала ні транспортом, ні в засіданні комісії, ні, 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 ні в параді, ні в діяльності, так як це передбачено законом. Самі живуть прекрасно. Читайте «Круглий двір», там часто пишуть ремарки про, про те, як працює, як працює наша районна рада. Це, це, це дійсно правда. От. Тому, тому і, якщо він не прорахований, районна рада собі поставить повинна мінімум, самий мінімум, і, і, і зробити ті самі дії, які з бахвальством казала начальник управління фінансів, що там ми скоротили і в нас економія, там ми скоротили, районна рада щось зовсім нічого не скорочує. П'ять машин в районній раді. Тому за такий бюджет, який проти народу, проти соціальних програм, голосувати я особисто не буду.
Фактичною заявою про капітуляцію в бою з несправедливістю виступила перед присутніми голова Асоціації сільських голів району Любов Зоріна. Її виступ можна звести до кількох слів: краще поганий бюджет, ніж його відсутність. Але найцинічнішим був привід, яким керівники району мотивували прийняття поганого бюджету.
Краще для них буде, як сьогодні цей бюджет прийметься, чи як ми його не приймемо. І все.
Справа в тому, що якщо сьогодні не прийметься бюджет, хто зна коли він прийметься.
Поганий бюджет, так.
Сьогодні всі клубні заклади і освіта не отримає заробітної плати, тому що фінансує тільки з районного бюджету за счет субвенцій. За счет субвенцій. Із власних надходжень ні міська рада, ні сільська рада не може заплатити кошти. Ви не думайте, що там хтось неправильно посчитав. Все посчитано правильно. І ніхто нікого не залишить.
Чиновник забув розповісти, що ж не дозволяло району винести проект бюджету на голосування кількома тижнями раніше, адже і міська, і сільські ради буквально благали про це. Проте головний фінансовий документ пропонується до голосування рівно за день до настання штрафного періоду для місцевих рад. Тобто такі дії ніщо інше, як шантаж міст і сіл. Автори бюджету чітко розуміли, прийняти їхні умови фінансування громади зможуть лише у випадку безвиході. І вони таку безвихідь створили, не давши часу на можливе відкладання прийняття бюджету. Мер Тростянця Юрій Бова вкотре з трибуни райради детально розклав по поличках можливість депутатів вже просто зараз на сесії виправити бюджет і, чесно його розподіливши, забезпечити гарантовані державою видатки на освіту і культуру міст і сіл району.
Перше, якщо ви зараз зробите дві вещи. Перша вещь. Ви норматив на одну дитину порахували не сім тисяч п'ятдесят шість, то есть не дев'ять тисяч вісімдесят шість гривень, як положено було, е, затверджено Кабінетом міністрів в прошлому році, а сім тисяч п'ятдесят шість гривень, тим самим на дві тисячі тридцять гривень ви Обідали кожну дитину. Кожну в течение року. Поставте цей норматив, і він збільшиться зразу для кожного сільської ради. Не треба казати, що для города тільки. Він збільшиться зразу. Ви ж сільським радам порахували теж цей норматив. Наприклад, якщо є в Буймері п'ятнадцять дітей, дві тисячі на кожну дитину, він тридцять тисяч автоматично сьогодні вже получить. Я завершу. Дальше. Так само получить деньги Станова, так само получить деньги Буймер, Білка і всі інші сьогодні вже. А що інше їм не, не дохватить, добавите ще, у вас є, ви будете у лютому, і правильно це будете ви робити. Ви в лютому будете робити на наступній сесії, а краще робити не в лютому, а вже післязавтра, собратися ще раз на сесію. І вільний залишок, який у вас залишився, нерозподілений мільйон двісті з минулого року, розподілити по сільським радам і дати їм дотацію дополнительного вирівнювання на забезпечення утримання соціальних установ. Все. Друге, що ми просимо, подоходний налог, будь ласка, поставте зараз цифру доходної бази. Я так розумію, що голова адміністрації не буде проти, якщо він згодний з цим питанням. Поставте зараз доходну базу, збільшіть на чотири мільйона гривень. Дайте те, що положено, не на апарат управління горсовета, ми не просимо ні копійки, на дитячі садики і на клубні установи згідно показників дві тисячі чотирнадцятого року і сільських рад, і міської ради, плюс додаткову субвенцію сільським радам, і цих грошей всім хватає. Ми знімаємо соціальну напругу повністю всю. Ви просто зараз принципіально не хочете показати своє, хочете... Я, ну я слухав, полчаса слухав. Поэтому... Поэтому, э, поэтому прохання є, підіть на зустріч громади, не показуйте свій гонор зараз. Не показуйте, що ви зараз тут герої, вісімнадцять голосів у вас зараз є. Я зараз хочу кожного, до кожного звернутися. Ну це ваші ж діти і онуки ходять туди. Ну вже не стидно зараз таке діло делать. Потому що потім, ви повірте, буде зараз куча питань і, і, і проблем зв'язаних. І ми так само не дамо зарплату, якщо ви навіть ви затвердите зараз бюджет, ми свій розпис не понесемо. Потому що ми не зробимо цей розпис на три місяці. Іти на злочин ми не будемо. От в чому питання.
Да. Шановні присутні, дайте я скажу.
Мабуть, таки злякавшись чи то народного осуду, чи кримінальної відповідальності, більшість депутатів відмовилася підтримати пропозицію голосувати за бюджет поіменно, яку вніс Ігор Яценко. За проблемний для громад бюджет все-таки проголосували.
Пропоную за даний проект рішення проголосувати в цілому. Хто за? Читайте, лічильна комісія.
Тут сім. вісім, дев'ять,
одинадцять, дванадцять,
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Проти? Проти? Раз, два, три. Утримались. Рішення приймається. Шановні,
Шановна громада, у мене є пропозиція. Зараз, зараз із цього залу ми не уходимо.
підождіть, шановні.
Не уходимо нікуди. Ставимо до відома зараз голову Верховної Ради, президента України, голову Кабінету міністрів, губернатора, що створилася така ситуація. Зараз вчинений злочин дев'ятнадцятьма депутатами районної ради, які порушення бюджетного кодексу. Норми статті ми зараз укажемо. Заявлення я підпишу, хто хоче підписати, теж підпише заявлення.
І не уходимо отсюда до тих пор, поки районна рада не перегляне це зараз рішення і не повернеться до людей. Надо було ночувати, будемо ночувати, на палатки розбити, розіб'ємо, шини палить, будемо шини палить. Отсюда не уходимо, поки ви не повернетесь лицом до, до нашої громади.
Почувши від міського голови про прийняте депутатами Тростянецької районної ради суперечливе рішення, губернатор області терміново доручив своєму заступнику Івану Боршашу розібратися в ситуації, що склалася.
Тим не менше, от якщо
Бо люди з зали, яку покинули районні депутати, розходитися по домівках не збиралися, навіть погрожуючи оголосити голодування і страйк.
є закон про місцеве самоврядування, і безпосередньо втручатися я не маю права. Як депутат обласної ради я маю право звертатися, от зараз будемо вирішувати питання. Як чиновник, ви зрозумійте, будь ласка, правильно, що є закон про місцеве самоврядування і повноваження відповідних рад, вони чітко виписані. Але якщо порушуються права громадян, громади територіальні, да, тут ми можемо втручатися. Хоча там більше, ну, скажімо так, площина правоохоронних органів. Тим не менше, от якщо зараз ми будемо спілкуватися з головою районної ради, він мусить дати гарантію, що ну, там, завтра, післязавтра, неважливо коли, проводить сесії там, і він мусить бути, ну, якщо одні заклади забезпечені на сто відсотків, інші на сімдесят, на тридцять, треба мати пояснення якесь обґрунтоване, чого тим більше, тим менше. Тобто бюджет не повний, це всі розуміють, що він недостатній. Хоча, в принципі, можливості бюджету районного є, і я вам скажу абсолютно свідомо, що район буде із зарплатами, і з комуналкою, і так далі, це не є проблема. Проблема трошки в іншому, я не хочу нікого образити, не маю права це робити, але, як мені здається, що тут трошечки корупційна складова може проглядатися. Бо підстави, підстави для перевиконання бюджету є, це, це добре, це нормально.
Наслідком зустрічі Олександра Олійника із заступником губернатора стало призначення ще однієї погоджувальної наради з питань бюджету на наступний день і запевнення, що, мовляв, самі все владнаємо. Тим часом міська рада і громадськість склали звернення до президента, голови обласної адміністрації, прокуратури та міліції з заявою про неправомірні дії голови райради та депутатів при прийнятті бюджету. Голова райради не став чекати чергових зустрічей з громадськістю і поспіхом підписав рішення про бюджет району на дві тисячі п'ятнадцятий рік, давши всім зрозуміти, що скасовувати його не збирається. На жодні поступки місцевій раді та громадам сіл керівництво району не пішло. Наступного дня обіцяна Олійником заступнику губернатора нарада так і не відбулася. Сам очільник району поїхав з міста. До ради втретє прийшли люди. Спілкуватися з ними ніхто не захотів. Працівники райради та районної адміністрації, за їх же твердженнями, розійшлися за важливішими справами. Та громадськість не здавалася. Зателефонували губернатору області Миколі Клочку, який одразу ж запропонував зустрітися і обговорити проблему та шукати вихід із ситуації, що склалася.
Губернатор вислухав, дав доручення негайно створити робочу комісію з перевірки дохідної та видаткової частини затвердженого райбюджету, відповідність державним нормам забезпечення дітей тощо. Наслідки перевірки були передбачувані. Голова районної ради та начальник управління фінансів отримали добрячий прочухан від обласного керівництва, а також вимогу негайно переглянути бюджет. Проте, схоже, все йде до того, що Олександр Олійник і надалі затягуватиме час із переглядом бюджету, від чого страждатиме весь район.